Будемо говорити з Віктором Ляшко, міністром охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вас вітаємо.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Надзвичайно важливо, що ви особисто казали, якщо ви фіксуєте руйнації в роботі МСЕК, звертайтеся до мене або на гарячу лінію. Тож триває процес реформування зараз служби медико-соціальної експертизи, і ви раніше говорили, що це поняття як МСЕК, як структура може взагалі не залишитися. Як видозміниться робота комісії і що її здатно замінити? Можливо, це будуть якісь мультидисциплінарні команди?
Так, дійсно, сьогодні в нас є певні звернення щодо ефективності роботи медико-соціальних експертних комісій. І з урахуванням нашого євроінтеграційного процесу ми в уряді вирішили реформувати і роботу цих комісій. Ця робота цих комісій, вона пов'язана з двома паралельними процесами: розвитку системи реабілітації в сфері охорони здоров'я в Україні і змінами в підході до встановлення інвалідності в системі охорони здоров'я. Коли ми говоримо про медико, про МСЕКи, ми вирішили їх реформатувати яким чином? Людина, яка матиме потребу в, ну, має хворобу, яка потребує довготривалої, довготривалої реабілітації, буде потрапляти до закладу охорони здоров'я. Закладів охорони здоров'я, які сьогодні проводять стаціонарну реабілітацію, на даний конкретний період часу наявно вже двісті сорок чотири. Це ті, які мають контракти з Національною службою здоров'я України. Паралельно ще є заклади, які фінансуються за старим кошторисним методом. Ці двісті сорок чотири заклади мають сьогодні пропускну спроможність реабілітувати близько восьми тисяч людей на місяць. І ми зосереджені на тому, щоб розвивати їхню потужність і розвивати потужність не виключно в тому, щоб збільшити їх кількість, а при цьому не втратити якість, а навпаки ще більше удосконалити якість проведеної реабілітації. На базі цих закладів сформовані мультидисциплінарні реабілітаційні команди. Саме ці мультидисциплінарні реабілітаційні команди формують індивідуальний план реабілітації. І наше завдання зараз на цей індивідуальний план реабілітації у сфері охорони здоров'я підтягнути і соціальну складову, і до нього додати індивідуальний план реабілітації людини в, після проведення реабілітації у сфері охорони здоров'я. Тобто ми повернемо людині функціональність, не завжди це вдасться повернути, ну, до ста відсотків, інколи буде там повернена на рівень вісімдесят, сімдесят, шістдесят. І від цього включається індивідуальний план людини, повернення до її в соціум, і він буде полягати в декількох складових. Комусь буде потребуватись, наприклад, перенавчання для того, що оця втрата функціональності, яка в неї зафіксована, не дозволяє їй повернутися на старе місце роботи. Для цього план підхвачується соціальним працівником, направляється, наприклад, в центр Ой, в освітню, в освітній заклад, людина перенавчається, потім центр зайнятості підшукує їй нове робоче місце по новому профілю або по новій здобутій освіті. Частина людей не зможе працювати через, знову ж таки, тяжкі наслідки чи травми, чи перенесеної хвороби, і для них буде замовлена сервісна соціальна послуга, коли через закупівельника в Міністерстві соціальної політики буде закуповуватись соціальний працівник, який надаватиме певний вид допомоги тій людині, яка втратила велику кількість функціональності, великий відсоток функціональності, і плюс держава буде компенсувати певні речі, які потрібні людині для того, щоб е, ну, компенсувати те, що вона не може сьогодні зробити. Це стосується певних соціальних пакетів, наприклад, памперсів, інших речей. І це все формується в єдиний документ. Зараз Міністерство охорони здоров'я на виконання доручення уряду до першого квітня розробило проект постанови, який передбачає реформування МСЕКів. Ми його зараз проходимо погодження з іншими зацікавленими міністерствами охорони здоров'я, бо питання соціальної експертизи, воно значно ширше, ніж медична складова. І ми написали амбіційний план, щоб впродовж дві тисячі двадцять третього року завершити процеси реформування і з двадцять четвертого року запустити вже нову модель. І над цим ми зараз працюємо і навчаємо і наших спеціалістів для того, щоб мультидисциплінарні команди працювали, і в мультидисциплінарні команди в лікарнях вже включаємо соціальних працівників, протезистів в разі потреби, інших речей, щоб перезавантажитись повноцінно за впродовж одного року.
Пане Вікторе, а чи вирішить це ем, корупційні загрози, корупційні ризики, е, скажімо, е, людський фактор е, в контексті того ж вимагання грошей, е, якщо, скажімо, такі випадки в МСЕК були?
Чи були? Були. І ми бачимо, що зараз і правоохоронні органи періодично виявляють такі випадки, і ми говоримо повідомляти все на гарячу лінію е, людей, яких вимагають е, кошти за проведення медико-соціальної експертної комісії, на гарячу лінію нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Всі звернення аналізуються, і в разі, якщо ми бачимо, що е, є підтвердження того, що такі речі могли відбутись, ми передаємо правоохоронним органам і спільно з ними працюємо по кожному конкретному випадку для того, щоб прибрати цей фактор уже зараз. В подальшому все, що буде в нас в реформі, воно все переходить в електронний формат, відбувається діджиталізація, з'являється реабілітаційний модуль в електронній системі охорони здоров'я, і потенційно МСЕК, ну та його функція перейде в, в електронний продукт, і там уже зманіпулювати важко, бо там буде все прослідковуватись або від народження, або від е, моменту отримання травми, і Кодування втрати функціональності відбувається по міжнародному класифікатору функціонування, який в минулому році, в дві тисячі двадцять другому році в Україні вже також став національним класифікатором. Ми його затвердили відповідним наказом Міністерства економіки. Тому е, ми зведемо все це до мінімуму для того, щоб унеможливити будь-які маніпуляції в системі інвалідності в Україні.
Бачите, дуже важливо, що люди повідомляли про збої в роботі і незадоволеність МСЕКом, що тепер в результаті почалася реформа. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, розповів, як ця реформа протікає.